Зараз у кожного є кент чи кентеса, що задовбали скидати голосові, коли нема можливості слухати. А як ви думаєте, коли, на вашу думку, людство навчилося записувати звуки? сто років тому чи сто п'ятдесят, а може існує запис голосу самого Ісуса Христа? Сьогодні ми звикли втикати навушники, запускати Spotify або YouTube і слухати що завгодно, хоч візантійські псалми, хоч свіжий сет від діджей Корольова. Але ж колись звук був скороминущим, він зникав, як тільки закінчувався подих. Тож, як ми пройшли шлях від глиняного горщика, на який могли випадково записатися голоси, до миттєвого стримінгу з хмари? Цей шлях – одна з найцікавіших технологічних саг останніх двох століть. Мене звати Влад, ви на каналі НАКОВАЛЬНЯ у кузні цікавих оповідей. Перш ніж зануритись в історію, скажіть, ви слухаєте музику в Apple Music, Spotify чи качаєте треки десь із піратських сайтів? Сьогодні ми можемо в будь-який момент змінити свій настрій, достатньо змінити трек. Саундтрек до дощу, саундтрек до пробіжки, саундтрек до розставання. І весь цей комфорт здається очевидним. Але ще п'ятнадцять років тому ем пі три плеєр на сто двадцять вісім мегабайт був скарбом, який передавався у спадок. Я, наприклад, слухаю музику в спортзалі, в машині, іноді на вініловому програвачі вдома. І ось чудове поповнення. Платівка від магазину Лампала. Колекціонувати музику стало набагато простіше. Вініл отримав друге дихання і став популярним хобі. Якщо ви давно думали почати збирати вініл, то знижка за промокодом НАКОВАЛЬНЯ – це те, що треба. Придбайте програвач чи платівки зі знижкою десять відсотків. Вам всього лиш треба знайти лінк в описі. Сьогодні ми легко записуємо звук. Але так було не завжди. Механічні музичні інструменти, що могли відтворювати певні мелодії, були відомі ще у дев'ятому столітті. Єдина їх проблема – вони не могли записати довільні звуки, як от голос. Але це стало можливим. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Скотт де Мартенвіль винайшов фоноавтограф – пристрій, що бачив звук. Він креслив акустичні хвилі на димованому склі чи папері, просто записуючи голосові коливання. Записи не можна було почути, але їх графіки аналізували, щоб навчити дітей правильно вимовляти звуки. Вже у сімдесят сьомому Едісон створив фонограф. Він записував і відтворював людський голос, або навіть музику. Послухати можна було вперше. Але ось містична цікавинка. Спіритизм у ті роки набував популярності, тож Едісон сам сподівався, що його машина колись допоможе голосам з іншого світу долучитися до спілкування, прирівнюючи їх вплив до фізичної вібрації, яку апарат міг зафіксувати. Це вже не просто наука, це перші кроки до Е В П – Electronic Voice Phenomena, явище, коли мовчання запису видає шепіт мертвих. Але сучасні мисливці за привидами використовують плівку. Пізніше я розкажу про кілька цікавих випадків. Повернемось до машини Едісона. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Едіфон, саме так називали пристрій для комерційного продажу, покращили, додали воскові циліндри, як носій звуку. Зараз існують кілька раритетних артефактів з записом перших театральних виступів і відомих діячів, зокрема президентів С Ш А та російського імператора Олександра Третього.
Всех такое нам Принес, что немцы храбро заняли пункт большой и утвердили в Африке права страны родной.
Помітили акцент у цього руського царя? У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році німець Еміль Берлінер запропонував альтернативу циліндру – платівку. Так народжується грамофон. Замість вертикальної вібрації – горизонтальна, замість циліндра – платівка зі спіральною канавкою. Платівка оберталася зі швидкістю сімдесят вісім обертів на хвилину. А чому саме сімдесят вісім обертів? Все через електродвигуни. У США стандартною була швидкість три тисячі шістсот оборотів на хвилину. Через редуктори у співвідношенні сорок шість до одного отримує сімдесят вісім. Практичний компроміс, який став світовим стандартом. Такі диски тоді робили з шелаку, природного матеріалу, з якого сьогодні дівчата роблять нігті. Вміщували вони до трьох хвилин звуку з одного боку. Але у тисяча дев'ятсот третьому компанія Odeon випускає двосторонні платівки і бум! Врубайте трек. Далі починається справжня технологічна сингулярність. У тисяча дев'ятсот сьомому році з'являється патефон, компактний брат грамофону. Заводились вони вручну, ви часто можете бачити такі пристрої у фільмах про Другу світову. Популярний вид дозвілля для солдатів усіх армій. Музика ставала емоційною опорою, способом не збожеволіти. До речі, про кіно. Звук у фільмах з'явився у кінці двадцятих, завдяки радянській розробці, що дозволила робити механічний запис на кіноплівку із тривалістю до двох годин. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому виходить The Jazz Singer – перший повноцінний звуковий фільм. Але цікавіше інше. У тисяча дев'ятсот тридцятих розробили технологію розмовляючого паперу. Тестувався запис на оптичні стрічки з паперу, які могли зберігати до сорока п'яти хвилин аудіо. Вона була дешевша, але розвитку не здобула через перевагу магнітної техніки. У середині двадцятого століття з'являється електрофон, що відкрив людству електроакустичний запис в діапазоні від п'ятдесяти до десяти тисяч герц. П'єзоелектричні звукознімачі перетворюють механіку у сигнал, що живить електронний підсилювач. І звук, який чутно, стає ідеальнішим, глибиннішим і докладнішим. Починається ера магнітних плівок. Але повернемось на секунду до археоакустики. Чи знайшлося в цій історії місце Ісусу Христу? У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Річард Вудбридж третій припустив, звук могла б захопити глина під час виготовлення горщиків. Ідея вібрації від голосів переходили до палички на гончарному колі, що залишала мікроканавки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році археологи Арстрьом і Клейнер підтвердили, з глини можна отримати звуки, але дуже абстрактні, шумові. Ось приклад такого запису. Цим епізодом надихнулись автори серіалу X-Files. Ставте лайк, хто дивився. В одному з епізодів головні герої нібито слухають голос Бога. У дві тисячі шостому році руйнівники міфів вирішили перевірити цей експеримент на практиці. Сконструювали для запису примітивну мембрану, голку зробили з соломинки і...
Жодного чіткого голосу не було, лише тьмяний шум. Гіпотезу визнано зруйнованою. Взагалі, окрім платівок і плівок, було ще кілька бічних ліній розвитку звукозапису, але я виділив найцікавіший винахід. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Вальдемар Поульсен винаходить телеграфон. Він використав металевий дріт як носій звуку. Уявіть собі котушку з трьома метрами вашого улюбленого треку. Незручно. Думаю, через це винахід і не пішов у маси. Протягом наступних десятиліть пробували брати паперові, а потім і магнітні стрічки. У тисяча дев'ятсот тридцятих німецький магнітофон К один відкрив еру студійного звукозапису. Стереозапис і полювання з його допомогою на привидів почався саме тут. У тисяча дев'ятсот сорокових роках американський фотограф і медіум Атіла фон Салай та психолог Реймонд Бейлес проводили експерименти, записуючи тишу у зачиненому приміщенні, коли нікого там не було. На плівці з'явились голоси, шепоти, які не чуло людське вухо, і одне з повідомлень звучало як «This is G» або «Merry Christmas». Це дало статус першого випадку Е В П, задокументованого в American Society for Psychical Research у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Дослідники голосових феноменів донині віддають перевагу аналоговим магнітним стрічкам. Чому? Вони, на думку бойових магів, можуть реєструвати мінливі електромагнітні поля, а цифрові чисті формати – ні. І все ж. Десятки тисяч годин аудіо, лабораторні умови, журнальні публікації, психологи, художники, письменники – це не просто спекуляції. Е В П, як і археоакустика, стала окремим жанром досліджень і культурного інтересу, де межа між технологією і містикою стає тоншою. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яностих домінували катушечні, потім касетні формати – Philips, Grundig, Sony, Advent. Вони використовувались здебільшого для студійного запису. В домашньому прослуховуванні тривала справжня епоха фізичних носіїв, і в самому центрі цієї епохи стояла вінілова платівка. Вони стали стандартом звукозапису ще у середині двадцятого століття, і саме на них записувалися і поширювалися культові альбоми Beatles, Elvis Presley, Pink Floyd, Led Zeppelin, Queen. У С Ш А найбільш популярним форматом був дванадцятидюймовий ел пі – Long Play, що міг вмістити до сорока п'яти хвилин музики з обох боків. Це дало можливість музикантам творити цілі концептуальні альбоми. Це не просто набір пісень, а послідовна історія на платівці. Вініл не просто транслював звук, він передавав атмосферу. Саме з вінілом пов'язано поетичне уявлення про теплий аналоговий звук, який створювався не цифрами, а фізичними вібраціями. Голка буквально читає канавки, вирізані на платівці. Це тактильний матеріальний звук, і в цьому була от вся магія. А ще обкладинки. Платівки дозволяли створювати великі художні обкладинки, які стали культовими. Dark Side of the Moon від Pink Floyd, Abbey Road від Beatles, Thriller Майкла Джексона. Платівка була не просто носієм, це був об'єкт мистецтва, колекційна річ. Звукозапис у цей час активно розвивався і з технічного боку. Компанії Philips, Grundig, Sony і Advent змагалися за нові формати: катушкові магнітофони, касети, мікрокасети. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Philips представила компакт-касету, яка стала світовим стандартом. Вона дозволила людям записувати музику вдома, копіювати альбоми, створювати мікстейпи, а згодом і піратити музику в домашніх умовах. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році компанія Sony випускає Walkman, перший портативний касетний плеєр, який зробив музику мобільною. Тепер можна було слухати улюблені треки, йдучи по вулиці, катаючись на велосипеді або лежачи в парку. Це кардинально змінило сприйняття музики, вона стала індивідуальним досвідом, частиною повсякденності. Але саме кінець сімдесятих і початок вісімдесятих приносить справжній технологічний переворот – цифрову революцію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому компанії Sony та Philips представляють компакт-диск сі ді. Перший масовий цифровий носій для аудіо. Якість звучання криштально чиста, без шуму, без потріскувань. Крім того, диск не стирався від багаторазового прослуховування. Сі ді-шки моментально стали хітом. Продажі вінілів почали падати, а виробники масово переорієнтувались на компакт-диски. Це була нова ера від аналогового до цифрового звуку. За ним пішли ді ві ді-аудіо, Super Audio сі ді, формати з вищою якістю звуку, хоч і менш масові. Але справжній вибух трапився у другій половині дев'яностих, коли з'явився формат ем пе три. Розроблений німецьким інститутом Fraunhofer у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, ем пе три дозволяв стискати аудіо до розміру зручного для інтернету з мінімальною втратою якості. ем пе три змінює все. Музика більше не потребує фізичного носія, вона стає файлом, який можна зберігати на комп'ютері, надсилати через e-mail, завантажувати з інтернету. Люди вперше отримають можливість мати тисячі пісень у кишені, не на полицях, не в коробках, а у кишеньковому ем пе три плеєрі. У дев'яносто дев'ятому з'являється Napster, перший масовий файлообмінник, що дозволив безкоштовно завантажувати будь-яку музику. Це був рай для меломанів і пекло для лейблів. Індустрія звукозапису вступає в епоху кризи. Всі звикли платити за диски, а тепер люди починають масово качати все безкоштовно. І тут на сцену виходить Apple. У дві тисячі першому році Стів Джобс презентує iTunes, перший легальний онлайн-магазин музики. Один трек коштував дев'яносто дев'ять центів. iTunes зміг переконати лейбли, що цифрова музика може приносити прибуток, якщо дати людям зручний і легальний сервіс. Через рік виходить iPod, портативний плеєр на тисячу пісень. І він стає тотальним хітом. Це остаточна перемога цифрової музики. Вона стає миттєвою, безмежною, доступною. І в той же час щось починає губитися.
Ультракомпресовані M P три файли позбавляють музику глибини. Обкладинки зникають, прослуховування – це вже не ритуал, а фоновий процес, і саме тому на противагу світ починає повертатися до вінілу. У двотисячних і особливо у дві тисячі десятих вінілова платівка переживає справжній ренесанс. Люди шукають живого, теплого звучання, відчуття справжнього об'єкту. Молоді виконавці починають випускати свої альбоми на вінілі. Не з ностальгії, а з поваги до звучання і естетики. Уявіть собі, Лєра Мандзюк випускає свій стендап на вінілі. Продаються платівки Степана Гіги і Тіни Кароль, виходять перевидання Queen, Стінга, Нірвана, платівки знову з'являються в супермаркетах і крамницях техніки. Для когось це романтика, а для когось фетиш. Але це ще й технологічна відповідь на епоху музики в смартфоні. Платівка – це музику, яку не можна скіпнути, її треба прослухати, і таку платівку можна купити як подарунок. Тому не забудьте перейти за посиланням в описі і вибрати щось другові та ще й зі знижкою. І хай сьогодні стримінг править світом, хай штучний інтелект вже генерує музику за десять секунд, але вдома на поличці все одно стоїть платівка з улюбленим альбомом. І поруч програвач. Бо врешті-решт музика – це не просто звук, це досвід. І з цим досвідом цифрі важко змагатися. А що слухаєш ти? Який у тебе перший спогад про музику? Можливо, в тебе ще є касета з голосом діду. Пиши в коментарях. Став лайк, якщо хоча б раз прокручував олівець у касеті. І підпишись, далі буде ще гучніше. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!